Фамілію. Є в мене адрес його, все, переписку ведемо з ним. Гитнік, Гитнік.
А де він живе?
У Кулевчі.
А, там же, в Кулевчі, да?
Да. Він преподає історію, учитель.
То він вважається організатор зустрічі, але не учасник Великої Вітчизняної війни.
Да. Ні, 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 ні. Ні.
Понятно. А оці часи, як вони опинилися у вас?
Ну, это, давали нам это,
Подарок.
подарунок. Так не одні, аж п'ять штук. І зараз є ще. Он до електричний. Раз. Вот. Висять на...
Ну, це саме перші чи ні? Оці?
Ні. Я не пам'ятаю, коли, які.
Ну, ви згадували в газеті, що це було на п'ятдесят років,
Ну да, може так.
коли ви святкували п'ятдесят років перемоги в Кулевчі.
Да. Да.
То тоді вам о, ці часи у хрустальній е, оправі подарували.
Да. Да.
То це вони, так?
Да. Ну, орденські книжки. Що? двадцятого июля, тьфу, я перший раз був ранений, в сорок першому. І двадцятого октября лети, э, это, літали ми на Олександрію. Вот. І мене там збили. Я був тяжело ранений. Вот. Так, говорити чи ні?
Ну, а як же? Камера робить.
Да, чуєте? Это. І що? Я головою був контужений, обгорілий. Привезли нас колхозна фірма, короварня. Вот, і положили. І ці санітари приходять, говорять, що він не живий, умер. Ну, на мене. Вот.
Говорить, отнести у похоронну команду. Туди і приїхав і, или полковник, или генерал, шукав свого якогось командира. Вот. Нема. Говорять, там приходить, а я чи поворухнувся він з цим. Ну, це мені вже розказувала девушка. Это, що медсестра, да.
Медсестра.
Він говорить, ви що? Аж приказ Сталіна був. Льотний состав отако держаться. Він говорить, ви що? Бистро сюди, туди, на санітарний поїзд мене відвезли. Вот, і цю дівчинку, Женя Ступіна, сестричка, ну, медсестра. Привезли мене в Дербент. Вот. Прийшов я в себе уже, аж за Целіна, вот, станція за Ростовом. І это, дали мені мес, місяць отпуска, вот, говорят, езжай в Среднюю Азию или що. А тут ще не було освобождено. Вот. Я на всяких поїздом доїхав до Знаменки, а з Знаменки на попутніх е, десь якийсь час. Питаю, де стоять льотні, говорить, в Умані. Приїхав, прийшов я в Умань, от, питаю, де аеродром, так, так. Ну, і мене хоп.
То ви практично втекли, да, з госпіталя?
Ні, ну то я перший раз тікав, а це,
А, але ж вас направили в Середню Азію, ви кажете.
да,
То це місто в Середній Азії, та й поїхали шукати льотну часть, чи як?
да, да. І приводять мене, підходить начальник особого діла, так, так. Я кажу, я такий, що ти, говорить, ерунду пориш? Хто тобі, говорить, дав ці документи? Що ти, як? Такий, такий погиб, похоронений.
Сейчас, говорить, посадить його, і приїде начальник особого діла дивізії Семенов і розібратися. А хлопцям сказали, що я, товариші, як прибігли, все, підхватили, а ти дивляться, що таке. Було.
Ну, а це у вас е, е, під Протопоповкою десь е, є надпись.
Да-да, о, це ж протопопа. Да, і зараз ось о, Марії Семеновни, тобто Юхимовни, син Вітя, каже, всегда йду і кланяюся могилі живого.
Напис.
Ось о,
Викарбовано, так?
да,
Ваше ім'я, фамілія ваша.
да. І, а тепер ще і зробили в Кулевчі мене теж похоронене.
І теж напис є.
Да. От будете колись е, з цим Толею, от, він вам розкаже, бо він там був, ну, женатий на Катерині був. Везде я получив в сорок втором году двадцать, это, двадцать третьего февраля. Вот, за бойовий ви. Отечественную войну получив я у сорок третьем году.
Покажіть, де вона, той орден Отечественної війни.
Ось, о, первой степень, ось. О.
Угу.
Второй получив это, орден боевого красного знамени.
Ви так положіть її пальцем показуйте. От.
Да, да, орден.
Положіть, хай лежить вона. І покажіть пальцем, покажете, де яка, де який це.
Це за е, Орлово-Курську дугу я получив орден боевого красного знамени. Отечественную войну ось о, вже получив у під Берлін, за Берлін. Вот.
Медаль за бойові заслуги, що десять лет в армії хто був.
А оце що таке ось дивіться?
А це щас це за это, оборону Кавказа, це за победу, це за Сталінград, Берліна.
Де, де, покажіть, будь ласка.
Ось.
Угу.
Це за освобождення Праги, а це Будапешта. Ну, а це всі вже всякі.
Післявоєнні.
Да. Ні, ну, двадцать лет победы.
Ага, ну так.
Вот. Ось, о, пятьдесят лет победы. Це сорок, а це тридцять.
І який він вас, для вас саме дорогий тут? Орден чи медаль, саме дорогий, що, що був у вас?
Красної звезды.
Оцей Красної звізди.
Да. Три. Це второї степені, це першої степені. Отечественної.
І за що ви їх одержали?
За бойові виліти.
Це в період війни вам вручали?
Що?
В період війни вручали?
Да. Огромный платочек падал с опущенных плеч, как провожала и обещала синий платочек сберечь. Клавдию Шульженко я очень любил. Мы мстили фашистам, воевали, били их и шли из песни ей.
Сколько заветных платочков носим в шинелях своих.
Ветных платочков мы сохраним своих
Строчи пулеметчик за синий платочек, что был на плечах дорогих.
точек плечах дороги. Мы фашистов били и песни пели, грязный сопливый платочек. Ганс посылает домой и добавляет несколько строчек. Кружится летчик, бьет пулеметчик, с мужем простись ты своим.
Синенький скромный платочек падал с опущенных плеч. Ты говорила, что не забудешь ласковых радостных встреч. Порой ночной мы распрощались с тобой. Нет больше ночи, где ты, платочек, милый, желанный, родной. Письма твои получая, слышу я голос родной, и между строчек синий платочек снова встает предо мной. И мне не раз снились предутренний час, кудри в платочке, синие ночи, искорки девичьих глаз. Помню, как в памятный вечер падал платочек твой с плеч, как провожала и обещала синий платочек сберечь. И пусть со мной нет сегодня любимой родной, знаю, с любовью ты к изголовью прячешь платок голубой.